Забрали з митниці новенький автомобіль 2021 року, 36 тисяч пробігу. Зараз стали на зарядку, вона була повністю розряджена. Якраз для хейтерів, які писали в коментарях, ти перевір, скільки сюди реально влазить, от ми зараз і перевіримо це. Так, у нас гарна комплектація з великим екраном, гарною музикою і LED-фарами. А саме головне це комплект гуми новенької зимової з дисками. Планую детально порахувати всі витрати на швидкісні зарядки. А їхати нам, нагадаю, в місто Київ, це 600 кілометрів. Цікаво буде порахувати, якраз вона у нас повністю розряджена. І перевіримо заодно, скільки вона реально вміщає в себе кіловат і витрату. Далі я сьогодні планую одну повну зарядку і одну коротку. Нам цього має вистачить. На день обіцяють 18 градусів. І швидкість, напевно, будемо тримати 100-110. Так, у нас зарядка Go to You. 19% зараз заряджено. Поки її максимум 48 кВт. Ви подивіться, який світанок. Я не знаю, чи камера передає, але такий червоно-фіолетовий відтінок. Зараз 6:30 ранку. Все, зараз будемо виїжджати. Наступна зарядка планую на виїзді з Рівного, тока на ВОК. Ну і там далі побачимо результати і скріншоти по ціні зарядки згодом прикріплю. Ось бачимо, у нас було дві сесії заряджання. Почали ми о 4:45 і закінчили о 6:32. Виходить, що в нас влізло 42,5 кВт. Нагадаю, батарейка в нас 39 кВт. Хто кого дурить, може, корейці більшу батарейку засунули, можливо, є якісь втрати під час заряджання, які зайві кіловати рахує станція, але ось такий результат у нас вийшов. По ціні. Повна зарядка від 0 до 100 на швидкісній зарядці Go to You у нас обійшлась в 638 гривень.
Швидкість заряджання. Повна зарядка у нас зайняла 1 годину 47 хвилин, але це від 0 до 100. Звісно, так ніхто не заряджається на швидкісних зарядках, це суто заради експерименту. І тут на графіку можемо бачити, скільки вона приймає. Стартували ми з нуля, з 1%, вона відразу бере 21,5 кВт. Потім на 20% швидкість виростає до 35,5. Ось була трошки просадка 33. На 38% вона починає максимальну пікову потужність приймати 47 кВт. Але це досить короткий проміжок часу. Після 50 швидкість падає до 35. Після 70% швидкість вже 22. Потім відразу 15 кВт. І аж до 96 вона, в принципі, 13-15 кВт тримає. І потім поступово, поступово падає. До зарядки 241 км, 2 години 46 хвилин. Прибуття в 9:22. Включили клімат, а запас не зменшився.
І так, перші результати. 241 км проїхали. Середня витрата 14,7 за 3 години і 6 хвилин. Залишок 30 км. 7%. Тримав на круїзі 105-110, але багато камер, багато машин, багато населених пунктів і ну от, вийшов такий результат. За 3 години добрались. Стали на зарядку, на ВОК. Залишок був 7%, зараз вона приймає, видно, 31 кВт. Поки по каві взяли і пообідали, машина вже зарядилась. Зарядили з 7 до 90%. Пізніше додам скріншоти, всі порахую витрати і по часу, що в нас вийшло на зарядці. Планую ще одну підзарядку на виїзді з Житомира на ОККО. Прогнозую 241. До наступної підзарядки 193 км. 2 години руху. І так, ми на виїзді з Житомира. Зарядка тока на ОККО. Проїхали 191 км. Середня витрата 15 кВт. За 2 години і 11 хвилин. Сьогодні прям аншлаг на Житомирській окружній. Все зайнято. Там Єтрон не хоче заряджатися. За 47 хвилин зарядили з 15 до 80%. Запас 214. Додому 150.
І так, нарешті добрались до фінальної точки. Завдяки київським недільним заторам їхали майже 3 години замість півтори, як мали. І витрата впала до 13,5. Бачимо загальну вартість. Якби машина була спочатку заряджена, як зазвичай, тоді б витратили 1100 гривень на зарядку. А так вийшло 1739. Підіб'ємо підсумки. Відео записую згодом, але на результат це ніяк не вплине. Що ми маємо? Проїхали 589 кілометрів. Час в дорозі склав 8 годин і 4 хвилини. На заряджання ми витратили 2 години. Першу зарядку я не враховую, зазвичай авто заряджене перед поїздкою на 100%. Це був просто експеримент. Цього разу не обійшлося без сюрпризів. Київські затори внесли свої корективи. Ми старалися їхати швидше, але перед в'їздом у місто сталася аварія, і останні 50 кілометрів ми на них витратили 1,5 години. Якби не затор, ми спокійно вклалися б у 7 годин загальної поїздки, і витрата була б орієнтовно 15,5 кВт. Але що маємо, то маємо, вона була на рівні 14,5 за рахунок того, що останні кілометри ми дуже повільно їхали. Для порівняння минулого разу на синій коні, коли ми їхали, дорога зайняла теж 8 годин, але середня витрата була 13,3. Була менша середня швидкість, тому такий результат вийшов. Попри всі затримки, поїздка пройшла стабільно, машина трималась добре, витрата передбачувана, проблем з зарядками не було. Така поїздка вийшла, такі результати ми маємо. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.